Доброго ранку, церква. Недільний ранок – це ранок, коли ми читаємо псалми, я читаю псалми. І я захотів прочитати месіанські псалми, які містяться в Біблії. І сьогодні черга 22-го псалма в українському перекладі і 21-го, відповідно, у російському перекладі Біблії. Я хочу зачитати уривок, ту частину псалма, яка описує страждання Месії, страждання Ісуса Христа. І я буду читати з першого вірша по 20 включно. Диригентові, так як лані світанку, Псалом Давида. Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув? Далекі від мого спасіння слова мого голосіння. Боже мій, я волаю вдень, але ти не відповідаєш. Вночі я також не знаходжу спокою. Але ж ти святий, перебуваєш у хваліннях Ізраїлю. На тебе надіялися наші батьки, вони мали довір'я, і ти їх спасав. До тебе волали і спасалися, на тебе надіялися і не були засоромлені. Я ж не людина, а черв'як, посміховисько в людей і презирство народу. Всі, хто мене бачить, глузують з мене, кривлять губи і похитують головами. Покладався на Господа, нехай тепер Він його рятує, нехай його визволить, якщо він йому любий. Але ж ти той, хто вивів мене з лона, ти вклав у мене надію від грудей моєї матері, тобі я був відданий від народження, від материнського лона ти є моїм Богом. Не віддаляйся від мене, бо скорбота близько, а помічника немає. Стадо бичків оточило мене, сильні Башану облягли мене. Вони розкрили на мене свої пащі, як той лев, що шматує і ричить. Я розлитий, як вода, і всі мої кістки роз'єдналися, наче віск, розбилося моє серце, що тане всередині у мене. Як черепок висохла моя сила, а мій язик прилип до мого піднебіння, і в порох смертний ти кладеш мене. Мене обступили пси, зборище злочинців оточило мене. Вони пробили мої руки й ноги.
Я можу перерахувати всі мої кістки, а вони дивляться, спостерігаючи за мною. Вони ділять мій одяг між собою, а щодо мого плаща кидають жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся, сила моя, поспіши мені на допомогу. От такі слова, які описують страждання, які описують молитву, які описують волання Христа. І це саме волання Христа, це саме Його страждання, тому що деякі слова з цього уривку, вони буквально здійснилися в житті Ісуса Христа. В цьому уривку говориться про те, що Він виведений Богом з лона матері, і від лона матері Бог є його Богом. Оскільки Христос народився безгрішним, то від самого народження Він знав Бога. Від самого народження Він був його справжнім сином. Ми бачимо опис того, що пси оточили його. Коли ми чуємо слово «пси», це не просто якась образлива фраза, це в той час так називали язичників. Язичники спостерігали за ним. Язичські солдати, римляни, ділили його одяг, вони пробили руки його й ноги. Ми бачимо, що слова, з яких починається цей псалом, це слова, які буквально Христос проголошував на хресті, в оточенні людей, які дивились на нього і чекали, чи прийде Бог спасати його. В його адресу буквально вигукували ці слова: інших спасав, себе ж не може спасти. Нехай Бог прийде і спасе його. Це месіанський псалом, один із дуже-дуже яскравих псалмів, які описують страждання Христа. Якщо ми подивимося на цей псалом, то Христос в цьому уривку описаний як той, хто переніс самі різноманітні страждання. Він відчував покинутість, він відчував приниження від висміювання, він відчував фізичний біль від ран, він відчував фізичну втому і виснаження, він відчував образу від злорадства людей, він відчував це горе, коли люди байдужі до його страждань, ще при його житті ділять його одяг. І всі ці страждання він відчував. І коли мені в житті доводиться відчувати окремо якісь із цих страждань. Я можу сказати про те, що я відчуваю ці страждання в дуже-дуже-дуже маленькій ступені. І за милістю Божою, за Божою благодаттю я не відчуваю ніколи всієї сукупності цих страждань. Але хрест став тим місцем, де Божий Син, він переніс на собі всю сукупність страждань, і страждання покинутості Богом, і страждання образ і злорадства, і страждання від фізичного виснаження, коли він говорить про те, що серце його розтало в ньому, як віск. І коли він говорить про те, що можна кістки перелічити, то насправді від римських бичів залишалися такі вирвані рани, коли інколи видно було навіть ребра людини. І всі ці страждання, сукупність всіх цих страждань, страждання від пробитих рук та ніг, Христос ніс на собі. І мені важливо пам'ятати, що це були справжні страждання. Мені важливо про Христа одночасно навчитися думати і як про Бога, і як про людину. Коли я думаю про страждання Христа на хресті, то Христос мав серце, мав душу, мав чисту, чисту святість як Бог. І тому ті приниження, які звучали в його адресу, вони доставляли набагато більшу образу, набагато більшу образу, тим більшу, чим більшим Бог є порівняно з людиною. Але коли мова йде про фізичні страждання Христа, Христос відкинув абсолютно всі атрибути Бога. І Він став людиною, і Він відчував біль так само, як відчуваю я. Він відчував покинутість так само, як можу відчувати я. Він відчував виснаження фізичне так само, як можу відчувати я. Тому страждання Христа, вони не були понарошку. Вони не були імітацією страждань, які Бог, Божий Син прийшов, формально виконав за людей. Це були справжні страждання. Це були страждання, які доставляли і душевний, і фізичний біль. Такий біль, який мені важко собі уявити, мені важко усвідомити, як можна одночасно відчувати весь всі ці страждання, тому що за Божою милістю я маю дуже обмежений досвід цих страждань. І навіть людина, яка має досвід великих страждань, не може оцінити душевні страждання Христа, тому що душею ми нижчі, ніж Христос, бо Він є Бог, а ми є людьми. Тому Христос Коли ми зустрічаємося в Біблії з Його славою, ми бачимо славу Христа як наймилосерднішого. Ми бачимо славу Христа як того, хто найбільше посвятив себе служінню. Ми бачимо славу Христа як того, хто найдосконаліше явив Бога. Але й ми бачимо славу Христа як того, хто найбільше постраждав. Немає людини на землі, яка постраждала б так багато, як постраждав Христос. І на це є дуже важливі причини. Одна із важливих причин, чому Христос так постраждав, полягає в тому, що на хресті Божий Син задовольнив Божу справедливість. Бог є справедливий. Справедливість Божа передбачає, що за добро, за добрі діла Бог обов'язково воздає людині честь, воздає людині винагороду, воздає людині славу, тому що Бог є справедливий Бог. Якщо Бог за добрі справи не нагородить людину, він уже не буде справедливим Богом, він не буде святим Богом, він вчинить проти своєї природи. Те ж саме вірно і в відношенні до гріха, у відношенні до зла. Бог не може просто так взяти і пробачить гріх. Інколи, коли ми думаємо про Бога і про Боже прощення, я так часто думаю. Я думаю про Боже прощення, про те, що Бог пробачає мені гріхи. І я повинен щоразу нагадувати собі, що Бог не просто пробачає мені гріхи, тому що Він захотів і пробачив. Божа справедливість вимагала покарання моїх гріхів. І Божа справедливість вимагала тому, щоб я не просто був покараний за свої гріхи, а я не уник покарання за свої гріхи. І тому для того, щоб Бог мене простив, Христос прийшов і виконав справедливий Божий суд. Він прийняв справедливий Божий суд. Він у своїй особі прийняв Боже покарання і таким чином задовольнив Божу справедливість, справедливість Божу, яка вимагала мого покарання. Бог більше не вимагає мого покарання, тому що всі його вимоги за покарання моїх гріхів, вони були задоволені жертвою Ісуса Христа. Жоден гріх, який я зробив в минулому, який я, на жаль, роблю зараз і, на жаль, буду робити в майбутньому, більше не вимагатиме Божого осуду, більше не вимагатиме мого покарання, тому що Божий Син уже був покараний за них. Христос на хресті пізнав святий Божий гнів для того, щоб я пізнав святу Божу любов. Усю повноту Божого гніву, справедливого Божого гніву, вкусив Син Божий для того, щоб я, живучи на землі і там у вічності, міг вкусити всю повноту Божої любові. І моя гріховність, на жаль, вона є такою, що на землі, маючи можливість зростати в пізнанні Божої любові, я цього не прагну, я цього не шукаю, тому що для того, щоб зростати в Божій любові, потрібно зростати в усвідомленні своєї гріховності. Чим більше я готовий відкривати своє серце, чим більше я готовий розмірковувати про те, яким злом є мій гріх, яким великим є Божа милість до мене, Боже прощення, тоді я пізнаю Божу любов. І Бог саме для цього постраждав, щоб я пізнав Божу любов. Христова любов до мене, вона є тим більшою, чим більші страждання Він готовий був за мене перенести. Немає нікого на землі і ніколи не буде, хто заради грішника готовий був перенести такі страждання. І коли я дивлюсь на страждання Христа, я можу пояснити їх лише любов'ю. Тому що я, будучи грішником, нічим не заслужив того, щоб Христос постраждав за мої гріхи. А оскільки доброта до мене була явлена не за мої заслуги, то ця доброта була явлена до мене з любові, з любові Божої до мене. Божий Син наскільки полюбив мене, що прийняв надзвичайно великі страждання. І тому сьогоднішній уривок, він спонукає мене до того, щоб я схилявся і дякував Богу. Дякував Богу за те, що страждання, вони показали мені, якою є глибина Божої любові. За те, що страждання Христа, вони задовольнили Божий гнів, задовольнили Божу святість, задовольнили Божу справедливість. І коли я буду дякувати про це, коли я дякую про це, я зростаю в любові до Бога. Я зростаю в бажанні наближатися до Нього. І також сьогоднішнє слово, воно має важливу думку для тих людей, які ще не навернулись до Христа. До тих людей, які, можливо, знають про Нього, які, можливо, ще десь усвідомлюють себе грішниками, але не йдуть до Нього для того, щоб знайти прощення своїх гріхів.
Боже Слово, воно говорить, що хто не бажає пізнати Божу любов, обов'язково пізнає Божий гнів. Бог є досконалий, і так само, як Бог досконало любить, так само Бог досконало і судить. І ті люди, які не бажають пізнати досконалість Божу в Його любові, в Його прощенні, обов'язково пізнають досконалість Бога в Його суді. Але Боже бажання сьогодні до кожної людини полягає в тому, що Бог закликає прийти до Христа, схилитися перед Ним, визнати свої гріхи і пізнати Його любов. Нехай сьогодні Господь благословить вас зробити цей вибір. Амінь.